Співвітчизники.
Спікер Верховної Ради України Володимир Гройсман сподівається замінити на посаді прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Він вже подав пропозиції щодо складу уряду під своїм керівництвом. Заяву Яценюка про відставку спікер вважає гідним вчинком. Гройсман запевняє, що новий уряд буде ефективним у разі підтримки коаліцією його кандидатури на прем'єрську посаду.
Уряд Гройсмана, по-перше, буде приділяти більше уваги економічному зростанню, пошуку точок росту, яким чином можна прискорити розвиток української економіки. Другий важливий момент – більше уваги буде приділятися соціальним питанням. Тобто уряд Гройсмана буде шукати певний баланс інтересів між вимогами ІМФ і необхідністю забезпечення соціальної стабільності.
Заяву Яценюка про відставку Верховна Рада розглядатиме у вівторок. Прем'єрові закидають вкрай повільний хід реформ і непопулярні серед населення рішення.
We have to talk about things that haven't been done.
Треба говорити про те, що не було зроблено, адже саме тому люди розчаровані цим урядом. Йдеться також про ціну, яку суспільство має платити за надто повільні реформи. Не втіливши в життя погодженої парламентом стратегії, нам і досі не вдалося розірвати це замкнуте коло корупції.
Didn't manage to break away this vicious circle of corruption.
У своїй антикризовій програмі спікер Верховної Ради обіцяє боротися з бюрократією, спростити систему оподаткування і обмежити втручання чиновників у бізнес.
Continuation of the reform process.
Гадаю, головний акцент треба робити на процесі реформ, продовженні політики МВФ і приватизації, тому що Україна має дуже багато активів, які можуть підпадати під приватизацію. Це може залучити нові багатомільярдні інвестиції.
Of dollars of new investments.
Із Києва передає кореспондент Євроньюз.
This possible change of prime
Можлива зміна прем'єр-міністра, звичайно, має прискорити темпи втілення в життя реформ, однак вона може мати на меті інші корисливі інтереси.
minister that the change have been made for other vested interest. Sergio Cantone, Euronews, Kiev.